Є перше рішення, і ми маємо честь надати слово одному з лідерів опозиції Арсенію Яценюку.
Дорогий український народ, в першу чергу хочу низько кожному з вас вклонитись за те, що ви прийшли, за те, що ви не боїтесь, за те, що ви показали, яка у нас сила духу, за те, що ви відбили цю навалу і за те, що ми перемогли. Я прошу кожного з нас поаплодувати. Дорога громада, мало хто сподівався на те, що ми разом здатні перемогти. Але сьогодні ми це довели. Перше. Голова Верховної Ради Володимир Литвин подав заяву про відставку з посади голови парламенту. Його офіційна заява зареєстрована, і він знає, чому він подав цю заяву. Тому що той закон, який був проголосований, не є законом, а є шахрайство, яке зреалізовано не народними депутатами. Це група організована злочинне угрупування. Це бандити, тому що тільки бандити так можуть себе поводити від імені народу України. І цих бандитів ми знесемо. Ми сьогодні зробили другу велику справу. Президент Янукович боїться власного народу. Президент Янукович боїться цих декілька сотень людей, які повстали проти 10 тисяч Беркуту, ОМОНу, внутрішніх військ і міліції. Вони нас бояться, а не ми їх. І ми їм це довели. І тому сьогодні тут не було Януковича. І тому ми почали сьогодні ходу з того, що вигнали Януковича з українського дому. Треба його вигнати з кожної української хати. І третє. Щойно вся об'єднана опозиція була в кабінеті чинного голови Верховної Ради України Володимира Литвина. Ми прийшли до нього з простим питанням. Ви подали заяву про відставку, але поки що ви голова парламенту, який має всі повноваження. Ми вимагаємо від вас, щоб ви не підписували цей закон. Я вам скажу заяву, яку зробив Володимир Литвин. Цей закон ні при яких обставинах ним не буде підписаний. І це наша перемога.
Дорога громада, ми це зробили. Ми зробили дуже серйозний і важливий крок. Ми повернули в серця українців віру. Віру в те, що якщо ми боремось, то ми обов'язково поборемо. Слава Україні! Я просив би, щоб всі ми, так як ми всі рівні партнери в опозиції, щоб кожен з нас висловився з приводу того, що ми будемо далі робити і який у нас далі план. Дозволю собі надати слово Олегу Тягнибоку. Олег Володимирович.
Брати і сестри українці, слава Україні! Сьогодні тут, на цьому майдані перед Українським домом, ми з вами разом зробили такий собі український хет-трик. Литвин подав заяву у відставку. Це в тому числі у зв'язку з тиском українців-патріотів, які не погоджуються з політикою українофобії, в тому числі, яка чиниться у стінах українського парламенту. Друге, Янукович сюди не приїхав і не провів прес-конференцію, незважаючи на абсолютно незаконні дії Беркуту, який намагався відтіснити українців від цієї позиції, від цього майданчику, незважаючи на те, що ми тут стоїмо законно, а вони незаконно намагалися організувати доріжку чи коридорчик для свого керівника, для свого президента, але не президента української нації і української держави. Він сюди не приїхав, він побоявся, що є ще одним свідченням нашої з вами звитяги. І третє, як і вчора ввечері, так і сьогодні ми з вами разом відбили наступ беркутівців, незважаючи на те, що вони озброєні по вуха, що вони всупереч всім постановам і інструкціям, закону і Конституції України використовували сльозогінний газ, копали своїми кірзаками в болючі точки, зокрема гомілкову частину, гомілкову кістку, де проходять судинно-нервові пучки, очевидно, вчать їх добре анатомію. Використовували палки, б'ючи ними по обличчю, по голові мирних пікетувальників, що є абсолютно незаконно і що не може існувати в демократичній правовій державі. Але ми з вами разом не те, що зупинили їх, відтіснили їх там, де вони намагалися, з цього місця, де вони намагалися нас атакувати. Тим самим ми тій владі показали, що на їхню силу, на їхню сваволю буде наша сила, сила українського тіла і сила українського духу. В тому і є наша звитяга, в тому і є наша перемога.
Що тепер? Звісно, це є дуже приємна звістка, що Литвин не тільки подав у відставку, але і оголосив, що не підпише закон про державну мовну політику. Зрозуміло, що вірити цим негідникам ми не можемо. До цього часу, поки ми не побачимо офіційної заяви, ніяких рішень ухвалювати не будемо. Пропозиція така. Ми наразі залишаємося тут. Є пропозиція тим активістам, пікетувальникам, патріотам, які ночували і, можливо, треба відпочити, привести себе в порядок. Це поодиноко, організовано зробити можна. Усі решта залишаються тут. Якщо хтось і хоче відійти, на його місце має прийти щонайменше 2-3 людини. Увечері, можливо, десь орієнтовно в 20-й годині, о 18-й, вирішили о 18-й годині, ми скажемо, оголосимо про попередні наші рішення щодо продовження нашої акції протесту. Наша позиція є незмінною і вимоги наші є однозначними. Цей українофобський закон не повинен існувати в правовому полі української держави. І ще одна інформація. Не тільки люди з регіонів приїжджають сюди, незважаючи на те, що зупиняють автобуси, але хто на власних автівках добирається, дехто вже є тут. Зокрема, інформація з регіонів наступна. У Львові заблокована обласна адміністрація. В Тернополі відбувається позачергова сесія обласної ради, де депутати ставлять питання про те, щоб заблокувати роботу обласної адміністрації і позбавити їх приміщення, а також деяких відповідних прав, виходячи з закону про місцеве самоврядування. Рух по регіонам України протестний, як продовження цих акцій, які відбуваються тут, на Майдані, в Києві, біля Українського дому, продовжується. Дай Боже, щоб вчорашня ніч, сьогоднішній ранок став початком розвою революційної ситуації в Україні, яка призведе обов'язково до повалення того бандитського режиму, який українофобію ввів фактично в державну політику в Україні. Ми українці, ми найсильніші, ми міцні, ми на своїй Богом даній землі, ми переможемо! Слава Україні! Слово передаю побратимові В'ячеславу Кириленку. Дійсно, як і 20 років тому назад, тільки не на цьому Майдані, а на сусідньому, коли ми, студенти, починали голодування, тоді нам вдалося відправити у відставку прем'єр-міністра Масола. Тоді вдалося добитися непідписання союзного договору.
Я хочу запитати, чи не можемо ми бути корисними
Тоді вдалося добити багатьох пільг для українських студентів. Так і зараз, через 20 років, ми так само тут разом, ми Пліч, і ми переможемо. Слава Україні! В'ячеслав Кириленко!
Дякую, друже Олеже. Слава Україні! Вчора, коли відбувся той бандитизм у парламенті, і коли ще Україна навіть не знала, що влада здала українську мову на поталу власним українофобам і Кремлеві, четверо депутатів від об'єднаної опозиції, від партії «За Україну», Ксенія Ляпіна, Володимир Войчук, Іван Стойко, В'ячеслав Кириленко, потім інші, які зараз перебувають тут, розпочали політичне голодування з тим, щоб висловити ставлення українського народу до того політичного бандитизму, який панує в Україні. Кажуть, прийшов зверху, трохи йде вперед. Відбій! Бачите, ми тут уже майже святкуємо перемогу, а політичний бандитизм продовжується. Тільки не стало поговорити очі в очі, поговорити свої плани, то завтра вже першу, це означає, не можна вірити ні Литвину, ні тим більше Януковичу. Ми повинні дочекатись офіційної заяви Литвина, який чи то ще спікер, чи то вже не спікер, про те, що цей закон ним не буде підписаний, тому що це ніякий не закон, а прийнята по-бандитськи, антиконституційно і антирегламентно кремлівська Пінькіна грамота. Поки не буде такої публічної, офіційної заяви, ми не можемо піти із цього плацдарму, який ми відстояли протягом останньої доби, із такою працею і з такими політичними боями. Ми бачимо, що зараз тут практично всі патріотичні, всі опозиційні сили України. У нас стало більше голови, більше розуму, коли ми почали ділитися за те, яка партія перша, яка друга. А всі, хто був в Києві самі, прийшли сюди, покликали побратимів, покликали друзів, ночували тут. У 5 годині ранку тут було стільки людей, як зараз тут посеред білого дня. Ми продемонстрували свою єдність, якої давно від нас влада не очікувала. І в нашому чині голодування, і в нашому опорі незаконним діям міліції Януковича. Це означає, що Україна, українська мова, український Держава ніколи не вмре, не загине, не дивлячись на пошуки будь-якого окупанта, чи то внутрішнього, чи то зовнішнього. Тому ми приймаємо те, по суті, повідомлення, що класу бандитське голосування і наша з вами, дорогі українці, акція тут, на Європейському Майдані, призвела до початку гострої політичної кризи в країні. Подав спікер від провладної більшості у відставку, а не хто-небудь. Подав у відставку віце-спікер. Не зміг провести прес-конференцію Янукович. І ми продемонстрували при цьому свою рішучість, єдність і твердість, але ми не повинні надто обнадіювати ось цими обіцянками. Тому до підтвердження ось цієї публічної заяви від Литвина, який ще, до речі, повинен лишити за спікером свою відставку, що він не підпише ось цього закону Кириленковського. До того моменту ми повинні лишатися тут. До того моменту мої побратими і я разом із ними, це 11 чоловік, продовжуємо політичне голодування, поки не почуємо чітко, що це бандитське голосування не визнається головою Верховної Ради. Друзі, на Януковича у нас ніякої надії. Якщо цей закон, а точніше кремлівська Фімкіна грамота, вийде із парламенту, Янукович підпише його у 2 секунди. Відео ініціював і відео проштовхував. За його вказівками все робилося. Тому надія тільки на те, що внаслідок нашої акції ми загальмуємо цей проект, цей закон у парламенті і не дамо його підписати. Поки не буде підтвердження від Литвина готовності це зробити, ми продовжуємо наше політичне голодування. А всі побратими, які не голодують, але нас підтримують, а ми їх, бо ми всі українці, робимо тут одну справу, не дивлячись на спеку, не дивлячись на сонце, палаюче, лишаємось тут і стоїмо до перемоги. У нас немає іншого виходу, бо хто, як не ми. Слава Україні!